І всім привіт, це Cubic Bike, і в цьому відео ми збираємо ось такий електрик на акумуляторі в багажнику. Щоб вам не було нудно, розкажу вам деякі секретики і моменти по зборці, в принципі, електровелосипедів. І також, друзі, хочу нагадати, що якщо вам потрібен електровелосипед або у вас вже є, його потрібно полагодити, це можна зробити в магазині Cubic Bike. На цьому електровелосипеді у нас встановлена фара. І перше, чим відрізняється наш велосипед від інших, це ось такий кабель менеджмент. Ми е, плетемо всі провода в одну шину, фіксуємо її на рамі і протягуємо до контролера, до боксу з контролером, для того, щоб все виглядало акуратненько і не було ніяких зайвих проводів. Сверлимо раму, ставимо сюди різьбову закльопочку, закручуємо пластиковий боксик для контролера. Сверлимо теж під нього там отвір. Зверху у нас просто хомутик для того, щоб підсидільний штир опускався до самого низу. Тут ми вже починаємо збирати колесо, накидаємо спиці, спиці беремо чорні, щоб все було в колір, щоб все підходило друг до друга. Обод у нас алюмінієвий подвійний, моторчик тут ставимо триста п'ятдесят ват назад. А, ні, це п'ятсот ват мотор. Ставимо п'ятсот ват мотор <laughs> назад. Мотор у нас під тріскачку. В принципі, все робимо, як воно повинно бути по заводу. Ставимо сюди чорну спицю, я вже про це казав, щоб все було красиво. Ось такий спеціальний станочок у мене для того, щоб балансувати колеса, ключик. Ну і як ви бачите, колесо не буває рівним з самого початку, коли ви його зібрали. Треба в будь-якому випадку його балансувати. Ми балансуємо його до моменту, поки воно не буде там в пределах одного міліметра. Ставимо покришку, прикручуємо диск, ставимо зірочку, надуваємо колесо до трьох атмосфер і встановлюємо його в раму. Тут у нас шість болтів, болти теж новенькі, все абсолютно новеньке. Закручуємо гайковертом. Це набагато швидше, ніж просто ключем. Оська повинна повністю зайти в дропаут для того, щоб не прогорнуло моторчик, коли ви будете їхати. Ми в цьому плані ставимося дуже відповідально і закручуємо гайки дуже-дуже сильно. А також, якщо ми бачимо, що рама не витримає, ставимо посилювачі дропаутів. І не звичайні, а заказні, ми їх робимо самі спеціально, щоб все було красиво.
Ну, після того, як поставили мотор, вже починається налаштування самого велосипеда. Налаштовуємо задній перемикач, переднього у нас тут немає, одна зірочка стоїть. Налаштовуємо гальма, задній, передній, ставимо ковпачки, щоб все було красиво, наводимо марафет. Тут вже підключається контролер, датчики хола, ось так от в білу фішечку просто запихується. І, в принципі, воно буде все працювати дуже-дуже довго. Підключаємо акумулятор, перевіряємо, чи працює наш велосипед. Ось так він у нас задвигається. Вольтаж показує сорок сім вольт. Трохи розряджений, але це нормально. Для заводського акумулятору це норм. Все, обучили велосипед, тепер можна газувати. Їде він, в принципі, нормально, розганяється десь до сорока семи кілометрів на годину. І це правда, я особисто розганявся на цьому велосипеді <laughs> сорок сім кілометрів. Так, налаштовуємо задні гальма, щоб коли ви розігналися до сорока семи, можна було нормально затормозити. Також не забуваємо про передні гальма. Зараз протягуємо тросик, затягуємо, все повинно бути затягнуто максимально взагалі, щоб нічого не відкрутилося. Ну, а нафіга його розкручувати, як то кажуть. Велосипед готовий, в принципі, його вже можна знімати, ставити на вітринку і показувати вам, щоб ви могли на ньому прокатитись.